Українці вже в сто п'ятсотий раз повірили депутатам, но виключення світла все одно є. Слухаємо.
Лягаєш, світла немає, прокидаєшся, світла немає. Блекаут. Блекаут, який ми переживали у двадцять другому, двадцять третьому році. Пам'ятаєте, взиму? У мене тоді в кабінеті було вісім градусів. Я не скажу, що це тепла, просто вісім градусів. <clears throat> І ось ми ризикуємо повторити цю долю. Якось пережили двадцять третій, двадцять четвертий, пережили двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Що таке сталося, що сьогодні, в ці дні, ми маємо ось таку зруйновану фактично енергосистему? Це після двох років заяв чиновників про те, що ми захищені, ми не такі, як в двадцять другому році. Я пам'ятаю на одному з каналів, де чиновник, там експерт, ну, ну просто піною зійшовся, розповідав, а як у нас все захищено, який ми маємо досвід. Ой, досвід. Як мали досвід розкрадання бабла на цьому всьому і трендіть, так воно, цей досвід, що називається, не згасає. Ніякого досвіду немає, ніяких систем захисту не існує. Існує блекаут.